Всім привіт, підписники! Знаєте, чому я зависав? Я буду тролити свого Андрія. Це перша серія, я буду тролити з ним ігру в кальмара. І він десь ось там стоїть. Андрій! Hello! А, давай того разу вночі будемо бавитись гру в кальмара. Давай, ти стій тут.
Ну, давай.
І коли я кажу завмер, то ти завмираєш. Коли я кажу бігти, і я повертаюся, то ти біжиш. Все, давай, будь тут, будь тут. Ти маєш добігти до мене. Я придумала ту маску. Все, давай. Біжи! Замри! Біжи, замри, біжи, замри, біжи, замри. Біжи. Замри, замри. Біжи. Ти попався на мій тролинг. <laughs> А ти що, не знав гру в кальмара? Ти що, не знаєш, коли вона повертається до тебе, то ти не можеш бігти.
Знаю.
То все, давай.
Я буду троль.
Спочатку. Спочатку. Ось є перший тролинг. Давай! Біжи! Стій! Біжи! Давай. Стій! Біжи! Все, не ведеться. Біжи! Замри! Я буду рахувати до 10. Якщо ти до 10 секунд прибіжиш, то все. Один, два. Ой, які гарні пташки. Ой, збився з рахунку. Давай назад, давай спочатку. Ось так і буде мій тролинг. Все, давай. Давай. Біжи! Буду рахувати до 20. Один, два, три. Один, два, три. Ой, збився. Ой, яке гарне небо. Подивіться, друзі. А, я ж бився. Ну, ще раз. Раз, два, три. Ти маєш добігти, коли я скажу 20. Чотири, п'ять. Ти мав добігти до 20. Ти побався. Все, давай спочатку. Біжи. Давай, останній раунд. Біжи! 15, 16, 17.
Я зрахував.
А стоп! А стоп! А стоп! Я ж дивився на тебе. Давай спочатку. Це буде тролинг. Біжи! Три! 15! 16, 17. Ну що? 18, 19, 20!
Андрій, виходи! Андрій, я знаю, хочеш, я тобі анекдот розкажу? Мен, не побався. Бу! Давай. Фу, ні, ти испугався. Бу, не бойся. Короче, давай пізніше побавимося, все, давай. Пока, до нових зустрічей. Хочете побачити продовження? Чекайте воно. Іди у дуб вклонься.
Вот теперь моя очередь.
Яка очередь? А, бавитись.